До речі, усім привіт. Я просто граю в Standoff.
Симигр!
Маїнтер, ти щось хочеш?
Я не Маїнтер, я Пларем нуль два. Ти зробив відео там, де ти кажеш Маїнтер, а я Пларем.
Ти хочеш, щоб я зробив про е, Пларем. Пларем, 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 так?
Да!
Одну минуту.
Да.
Ну, я вам так хочу сказати. Це буде одна минута і сорок секунд. Ну, може, навіть більше. Ну, короче, ми додамо просто цей кадр перший. Ну, минута точно є. <laughs> А може, навіть більше, я не знаю. Ладно, все. Давайте просто ловіть той жорсткий шедевр. Пларема, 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 Пларема. Ну, а я вже, ну, а я вже, короче, зробив цей шедевр. І, короче, не знаю, напишіть там, допустим, оцю надпись в коментарях, щоб я зрозумів, що ви справді додивились до кінця. А тепер я вам хочу сказати усім бай-бай-бай-бай-бай.